Вот уже утром мы проснулись, хотим там поехать за фруктами, овощами. Сейчас поедем.
Зараз поїдемо скупимось, да? Хочемо смачненькі фрукти, овочі купити, можливо, морепродукти, да? І підемо знову на пляж. Ми ще хочемо кудись поїхати, можливо, чи на екскурсію, чи в цей парк атракціонів. Але Тьома не дуже любить атракціони, я теж.
Люблю!
Любиш? Але не дуже такі екстремальні, да? Там, здається, в цьому Порт Авентура, якщо я не помиляюся, називається, то там такі дуже круті горки.
Люблю экстремальные. Люблю экстремальные.
Ну, ще подумаємо, не знаю. Чоловік теж так ще не впевнений, хоче він чи ні. Ну, коротше, ми ще думаємо. Ми йшли, побачили такий туристичний кіоск. Зараз зайдемо, подивимося, які є екскурсії на найближчі дні і, можливо, кудись поїдемо.
Давай идем туда, обниму.
Тьомік вже обирає щось.
Обниму, обниму.
Так, ну що? Що купив?
Купив.
Куди їдемо?
Розповідаю.
Розказуй.
Так. Ми, по-перше, дали ці заходи. Лір,
Вверх, дай.
Тьомочки. Так, а квіточки, де тут квіточки? Вот квіточки нам дали, на всіх квіточки. Завтра їдемо в Барселону. Сюди прибути потрібно десь 9:20 вже бути тут. Вот, йдемо в зоопарк, крупніший, великий в Європі. І потім ще центр Барселони можна буде прогуляти. І все, і сказали, якщо захочете ще якусь поїздку, ці квитки приносити назад, то скидочка по 2 євро.